Лог - ліфт або підйом колоди. Вага снаряда 130 кг.
Юрій Лагутін першим підходить до колоди. 130 кілограмів і 60 секунд ліміт часу. Треба підняти якомога більшу кількість разів. Але усе розпочинається із першого підйому. Саме він має значення початкове. Фіксує цю вагу Юрій Лагутін. Достатньо впевнено і є ще достатньо часу для того, щоб спробувати піднімати ще. Ну, зараз не пішов підйом. З другої спроби ні, не вдається, отримує на грудях. І третій раз. Ні, краще опустити, перепочити, тому що все одно, тримаючи вагу на грудях, атлет втомлюється. І тут не просто з третього, з четвертого разу підняти колоду, якщо вже з другого не вийшло. Ну ще трохи. Ні. Не вдалося дотиснути все ж таки цю вагу. Один раз зафіксував Чупринін. Дивимося у повторі за виконанням Юрія Лагутіна. Не вдався йому, не зумів дотиснути вагу. Борис Курбацький. Він зараз у секторі ретельно готується, намазує руки магнезією, отримує сигнал від Василя Вірастюка і продовжує працювати поштовхом. Бере перші 130 кілограмів, є ще 50 секунд. І треба продовжувати у такому ж темпі працювати. Тільки за таких обставин, за такого підходу можна нарощувати свій результат. Є два підйоми у Курбацького, він уже перевершив результат Лагутіна. Але він розуміє, що за спиною у нього ще чимало серйозних конкурентів, які будуть намагатися показати значно кращий результат, тому треба працювати на максимум. Три підйоми – це дуже хороший результат для Бориса Курбацького. З останніх сил. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У поштовх пішов і ось так підкосилися ноги, на жаль. Виглядало доволі моторошно, але, Богу дякувати, не травмувався Борис, і це головне, що він залишився у формі на своїх двох і нічого не ушкодив. Зумів все ж таки уникнути штанги, не дав їй впасти на себе. Володимир Рекша, так, він дуже хороший у підйомі гантелі. Сьогодні ми ще цю вправу будемо бачити. Але зараз підйом колоди, лог-ліфт. Рекша також непогано її підіймає.
Пішов час. Поштовхом бере Рекша, так само, як і Курбацький. Почесний президент Федерації стронгмену Василь Вірастюк фіксує цю спробу, а президент Федерації Сергій Конюшок називає розкішною цю спробу Рекші. І Рекша продовжує колекціонувати підйоми, вимагає підтримки уболівальників. У нього вже 3 підйоми. Йде на четвертий. Є четвертий, так. Він уже перевершує результат Бориса Курбацького. Так, ще трохи часу є у Володимира Рекші. Підтримують його вболівальники. Є п'ятий раз. Часу зовсім небагато і розуміє Рекша, що вже не встигне за такий ліміт часу. 5 підйомів у нього. У хорошому темпі працював, але все ж таки паузи десь були, можливо, трохи задовгі для того, щоб показати результат на рівні із Міхеєвим, Лашиним. Рекша закінчив. Ну і ось зараз Михайло Іванов. Подивимося, який результат покаже цей потужний атлет. Маса тіла – це одна справа, зовсім інша – це сила м'язів. Одразу не зафіксував Михайло, але все ж таки з другої спроби, що дуже і дуже непросто, зумів це зробити Іванов. Є вже другий раз у нього. І запас часу є. Головне, щоб був запас сил, запас витривалості. Безумовно, підтримка вболівальників додає енергетики, ну але поки що не додає снаги. Не вдається більше двох підняти Михайлові Іванову. Просить підтримати його, звичайно, для того, щоб помножилися сили. Ну, ще трохи. Дотиснути з останніх сил. Ні, не пішла вага. Два підйоми. Це результат Михайла Іванова. І ось так доволі важко йде він із сектора. Сумнівів не залишається, що віддав всі сили у цій спробі, у цій дисципліні. Павло Костенюк. Четверта позиція у нього у першій вправі. Найкращим залишається поки що результат Володимира Рекші. 5 підйомів, у Бориса Курбацького 3. Ну, почав із першої зафіксованої спроби Костенюк.
Не просто, звичайно, тримати таку вагу. І тут працює спина, працюють ноги. Безумовно, потрібно використовувати весь рычаг сили, видаючи цю вагу нагору. Тримати, тримати, тримати. Не просто, звичайно, вижимає цю вагу Костенюк, але ось так жбурнув уже колоду з пересердя. Забирає стільки сили і енергії вона у атлета. Часу зовсім небагато, повторив результат Бориса Курбацького Павло Костенюк. Ні, не зумів витиснути цей останній раз. Публіка співчуває атлету. Три підйоми – це результат Павла Костенюка. На даний момент він ділить другу, третю позицію із Борисом Курбацьким. Ну а на першому місці залишається Володимир Рекша. І от виходить чоловік, який цілком може покращити результат Володимира Рекші, тому що логліфт – це одна із тих вправ, які дуже любить Віталій Міхеєв. Одразу, одним рухом, без зупинки, протяжкою робить цю вправу Віталій Міхеєв уже і другий раз підіймає, майже не затримуючись на грудях. Особливо спочатку, коли свіжі сили. Це вдається Віталію Міхеєву. Є уже четвертий раз. Ну що, ще один раз і повторить результат Володимира Рекші. Є. І ще 25 секунд. Тепер вже треба працювати і на те, щоб перевершити Рекшу, є шостий раз. І на те, щоб зробити запас перед виступом Лашина і Юрченка. Вони якраз після Міхеєва один за одним будуть виступати. Є сьомий раз. Ще 5 секунд. Ну тут треба вже поспішити Віталію Міхеєву. Останні секунди і фіксує. Фіксує перед рефері свистком. Молодець. Віталій Міхеєв показує йому красномовно. Кирило Чупринін 8 підйомів зафіксовано. Молодець, все ж таки встиг перед свистком рефері зробити заключний восьмий раз Віталій Міхеєв. І уболівальницька овація цілком заслужена.
Отже, Віктор Юрченко.
Багато змагань на міжнародному рівні, не кажучи про національний, за спиною у цього атлета із Черкас, сам він родом із Полтавщини. І продовжує, продовжує активно працювати. Подивіться, так само, не зупиняючи на грудях колоду, підіймає її над головою Віктор Юрченко. Є уже третій раз. Дуже хороша техніка, впевнена.
Півчасу минуло. Часу, відведеного на спробу. 4 рази уже у Віктора Юрченка. Ну що, ще 20 секунд. Є п'ятий раз, уже складно буде дотягнутися до результату Віталія Міхеєва. Мало часу. Перевершив зараз результат Рекші. Ну і часу 5 секунд. Уже зовсім мало. Юрченко розуміє, що не встигне зробити сьомий раз. Із 6 підйомами він зараз посідає другу позицію після Віталія Міхеєва. І залишився лише у нас Олександр Лашин. Ось він, володар титулу «Найсильніша людина країни у секторі». Ну і оскільки 8 разів підняв Рекша, ми можемо згадати про те, що рекорд України належить дніпропетровцю Віталію Герасимову, дворазовому чемпіону світу у ваговій категорії до 105 кілограмів. Він підняв колоду 130 кілограмів за одну хвилину 9 разів. Ну і зараз Лашину потрібно повторити це досягнення для того, щоб перевершити результат Володимира Рекші. І дуже швидко працює у такому чемпіонському рекордному графіку Олександр Лашин. Є 6 разів, є сьомий підйом. І ще 20 секунд. Ну тут треба не скидати оберти, не скидати темпу. Є восьмий раз, ще один і виграє цю вправу Лашин. Залишається 10 секунд. Уважно дивимося. Фіксує Олександр Лашин і підіймає одну ногу. Це його фірмовий жест. Ну що ж, виграв він цю вправу, ну а вже про рекорд не став думати. Напевно, тому що це лише друга вправа і попереду ще 4 дисципліни, ще основна боротьба за перемогу на етапі кубку попереду. Про рекорди можна думати пізніше.
За 90 секунд. Власне, це і є рекордом України наразі. Отже, Рівне, подякуйте Сашкові Лашину за встановлення рекорду України!
Олександр Лашин стає співволодарем рекорду разом із Віталієм Герасимовим і виграє вправу логліфт. Віталій Міхеєв на другій позиції, він наздоганяє Віктора Юрченка. Обоє вони ділять другу-третю позицію у загальному заліку.